Одухотворені таким співом, згадаємо, що впродовж доби ми ведемо вже другу пряму трансляцію із урочистостей на вищому державному рівні в Україні, тому що сьогодні зранку е, усі глядачі світу бачили, як Україна вітала Вселенського патріарха Варфоломія у Борисполі, у нашому міжнародному аеропорту. І як, власне, він через стільки століть розлуки ступив на нашу землю як представник Константинополя, як, власне, він єднався із Україною. Під час привітання на летовищі було представлення великої величної делегації, яка прибула із його всесвятістю, тому що це представники світових церков, це ієрархи духовні, це вищі духовні чини, які завжди його супроводжують у світових паломництвах, подорожах, відправах. Це численна армія журналістів, фотокореспондентів, науковців, теологів, дослідників, кінорежисерів, які прибули з різних країн світу. Власне, така солідність офіційної делегації, яка до нас прибула, свідчить про міжнародний престиж України і міжнародний авторитет, який здобуває Україна, святкуючи тисяча двадцятиліття хрещення Київської Русі. Сьогодні ми з вами одразу перебуваємо в Святій Софії на вечірній службі, а завтра зранку на Софійській площі розпочнуться урочисті інші заходи. І передбачено, що звідси, з-під благословення фресок, з цих Божих поглядів, ікон, мозаїк Святої Софії, глава Української держави і Вселенський патріарх також будуть брати участь у численних театральних композиціях, духовно, будуть слухати церковні твори. Ще раз помолимося разом.
Зараз над храмом веселку. Ми зараз покажемо її. Зараз переходимо на веселку. Я ще теж не бачив, оператор каже, що не бачив веселку. Коли перейдемо, можна промовити двадцять слів. Якщо вона підійде нам
Нехай нашу спільну молитву і наш спів Бог сприймає за молитву, Тому, бачите, є Боже провидіння, є якісь Божі дива, що якраз над Святою Софією у час вечірньої служби з'явилася веселка. І тут нас природа благословляє, і тут зсилає нам Всевишній якісь дари природи. Тому такий гарний, чудовий сонячний день сьогодні, такий теплий, приємний вечір, який зісилає на душу умиротворення і який, напевно, напевно, кожного заставляє задуматися, що дива Божі і чудеса, вони зовсім не випадкові в цьому житті. Вони з'являються над нами тоді, коли Бог домовляється із Всевишніми силами про нашу спільну з вами долю. Тому, можливо, от бажаєш, стоячи ось тут, у храмі Святої Софії, затишку, думки, зосередження, бажаєш згадати своїх рідних, сусідів, близьких, бажаєш помріяти про щось добре, земне, бажаєш кожному позичити звідси із святої молитви часточку якогось добра, помолитися за здоров'я. Україна нікому не бажає зла, тому вона запросила весь світ приєднатися до урочистостей тисяча двадцятиліття святкування хрещення Київської Русі. Ми разом, ми єдині, і це свідчить про велику місію України у світовому християнстві, у долі світового християнства і в долі духовної Європи.
Я думаю, що ця веселка, яку в ці секунди можна бачити над Святою Софією в такий недощовий день, справді є хорошим знаком, знаком, що здійснюється важлива подія, і вона буде здійснена. Рано чи пізно Україна отримає свою помісну православну церкву і
Коли це зранку урочисті заходи, ми всіх запрошуємо на Софійську площу. Вона якась дивна, вона дуже ніжна. Кажуть, що вона кругла, ми стоїмо в храмі, не бачимо, але може вам видно з вашого вікна, з вашої оселі, можливо, з того віконечка вашого храму, де ви зараз молитеся разом з нами. Це нас так благословляє Господь. Ми запрошуємо всіх і на завтрашнє святкування, які розпочнуться на Софійській площі, урочисті заходи. Ми зможемо разом послухати літературно-музичні композиції і духовно-церковні твори. Будуть співати кращі колективи України, а потім всі іноземні гості, усі представники української влади, представники різних парафій пройдуть єдиним походом на Михайлівську площу, де відбудеться покладання президентом та Вселенським патріархом квітів до пам'ятного знаку жертвам Голодомору тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років. І після покладання відбудеться панахида за жертвами Голодомору.
А післязавтра ми вже зустрінемося з вами під час прямої трансляції на літургії на Володимирській гірці, яку проведе Вселенський патріарх за участю патріарха Московського Алексія Другого. А сьогодні молимося разом, молиться весь світ і вся Україна, дорогі брати і сестри, слава Ісусу Христу!
Ον ευλογητός Χριστός ο Θεός ημών πάντοτε, νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων.
Στερεώσε Κύριος ο Θεός την Αγίαν και αμόμητον πίστην των ευσεβών και ορθοδόξων χριστιανών, συν τες εκκλησίαις ημών και παντί το γένη των Ορθοδόξων, εις αιώνας αιώνων.